Усім величезний привіт! Сьогодні у нас неділя, 18 червня. Давно для вас не знімала свої відео і сьогодні нарешті вирішила, що треба для вас зняти відео і показати мій третій урожай, який я посадила на місці моєї ранньої капусти. Ви, напевно, пам'ятаєте, я вам знімала відео, де я садила спочатку ранню капусту, потім сіяла окріп. І після того, як уже ми окріп повністю вирвали, я посадила третій урожай і зараз покажу, який мій третій урожай і що на цій грядці у мене росте. Ну що ж, друзі, ось мій новий урожай, так скажем. Висадили ми квіти і це кермек. Ось деякі квіточки вже почали випускати стрілки із такими гарненькими жовтенькими квітами. І ось така грядочка у мене кермеку. Як бачите, зверху у мене лишилася ще навіть капуста. Ось капустини лишила. І ось тут декілька капустин у мене іще росте. Так що, хто пам'ятає ці відео, де я знімала вам свою капусту, вона у мене іще ось там полишали по одній штучці. Що, йдеш мені допомагати, дружок іде мені допомагати знімати. Молодець, хороший кіт. І ось на місці моєї капусти у нас вже ростуть квіти. Висаджували з Максимом. Мамка моя мені допомагала. І втрьох ми тут висадили ось таку діляночку квітів. Буде гарно цвісти і будуть у нас красиві букети. Я їх використовую для дідухів роблю. І, звісно, іще ставимо в букети. І ось, напевно, рожевенька буде зацвітати. У нас сьогодні сонячно, гарна погода. І ще навіть окріп у мене місцями полишався. Ось така діляночка, напевно, десь тут 4 метри на 5. Ось така діляночка у мене вийшла з кермеком. Так що, як бачите, на одному місці ми зібрали, можна сказати, три урожаї. Звісно, квіти це не такий урожай, як городина, але все-таки хочеться трішки краси. Ось починає зацвітати жовтенький. Тому ось така діляночка у нас вийшла. Ну що ж, як бачите, на моїй одній ділянці можна вирощувати кіт, не мішай мені. <laughs> Не дає мені знімати, хоче на руки. Як бачите, на одній діляночці можна вирощувати спокійно, спокійно три врожаї, і ранню капусту я ще вспіла продати. Окріп ми теж частину заморозили, частину я продавала. Як бачите, на одній ділянці вже в нас починають зацвітати квіти. Багато хто з вас запитував, чому я сію ось такі ділянки одна по одній. Спочатку там капусту, потім окріп, потім уже квіти. Чому не можна засіяти це все на... <laughs> Кіт не дає мені знімати. Ти хочеш бути в кадрі, да?
Можна було би це все засіяти на огороді і не мучити себе, садити одне по одному. Звісно, так можна, але у нас дуже маленький участок. У нас участок разом з будинком 6 сотих, тому ви розумієте, що на 6 сотах сильно великі ділянки не посадиш. Для квітів треба місце, для окропу теж треба місце, і плюс ще у мене стоїть тут теплиця. Тому ми вирішили спробувати такий експеримент і садити якісь культури одна по одній. І мені здається, що це непогано, тим більше, що в мене тут стояли дуги, була плівка. Рахуйте, що це зекономить вам плівку, коли ви посадите в один парник різні культури. А так треба вам би було ставити 2 чи 3 ще додаткових парничка, щоб сіяти окроп, висаджувати квіти. І це все-таки більш затратно. Прийшлося б купляти набагато більше плівки, ставити дуги, а так виходить, що у мене на одному місці під однією плівкою виросло 3 урожаї. Звісно, квіти ми не накривали вже, тому що тепло. Але інколи, коли висаджуємо набагато раніше, то квіти ще приходиться накривати, тому що інколи бувають приморозки і перші квіти можуть іще й навіть примерзнути. У нас погода зараз дуже мінлива і якісь дні йшов у нас дощ. Коли у нас позавчора був дощ, а сьогодні у нас пече уже сонце. А перед трійцею у нас по селам навіть були приморозки, що в людей змерзли помідори. Тому, як бачите, погода змінюється і під неї треба пристосовуватись. Тому мені так само найкраще. У мене на огороді вже є плівка. Кіт мені все сьогодні допомагає. <laughs> Ніяк не хоче він від мене йти. Хоче він тертися і лащитися, дружок. І сидить мені, допомагає знімати відео. Мурчить, да? Так що от такі у нас справи. Ми з котом сьогодні відпочиваємо, да, дружок? Сьогодні неділька. Трошечки посидимо в телевізорі, в інтернеті. Звісно, останні новини – це страшне, але життя продовжується і мусимо працювати і жити. Ті кадри, які показували з Херсонщини, де затоплені, я не знаю, тисячі територій, де тварини потоплені, як вони спасалися, це, знаєте, страшні були кадри, на це було важко дивитися. Я от ці дні подивилася ці новини і навіть, знаєте, не хотілося нічого знімати, просто не було настрою, не було сили. Звісно, дуже боляче було дивитися на затоплену територію, Ой, жалко дуже людей, всіх, хто пострадав. Навіть отак словами це говорити, це надзвичайно важко. А більше ми багато подорожували півднем України. Можна сказати, на машині ми декілька разів приїжджали і Херсонщину, і Миколаївщину, і всю ту територію добре знаємо. І це дуже-дуже важко. І співчуваємо всім людям. Дуже жалко, що загинули тварини, зоопарк цілий пострадав. Напевно, зараз в світі немає гірших людей, як ці рашисти, ці прокляті, ці скажені. Я навіть не знаю, як їх назвати. Не хочу говорити цих слів, тому що зараз YouTube банить за всі такі вирази. Тому не хочу, щоб моє відео заблокували. Ну що ж, друзі, сподіваюся, що все буде добре. Україна, звісно, переможе і будемо чекати нашої перемоги. І сподіваємося, що та територія, де була затоплена, якнайскоріше відновиться. Всім вам бажаю здоров'я, щастя, миру, добра. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, не забувайте писати коментарі. Цікаво буде з вами поспілкуватися. Ну, а на сьогодні буду з усіма прощатися. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.